Ну виперли мене на це завдання і що? Пушку дали. Ух ти, а це вже цікаво. Як ти думаєш, до нас на пост вже хтось прийде? У нас он яка оборона. Ага, а я із вогнеметом. Але я інвалід. Мені одну руку відбило при взриві гранати. А от це вже цікаво. Вогнемет. Давайте спробуємо відняти. Тихо підходимо. І тепер потихеньку. Ти що? А, ні, чувак. Ти прогадав. Блін. Вогнемет би вибрати свою пушку оставити або того парня. Ну, я більше хочу вогнемет. Тому беру його. І я хоча б не інвалід. Тепер вогнеміт мій. А тут у нас прегради.
Хух. Підсковзнувся.